Тарас Шевченко, якого ми не знали. Забудьте про сумного дядька в кожусі. Тарас Шевченко був стильним європейським чоловіком. Модний, освічений, бунтар з вогнем у очах. Він не сидів, склавши руки. Він ламав стереотипи. З кріпака став зіркою аристократичних салонів, душа компанії, людина, яка знала ціну свободі. Народився в родині кріпаків, але не злиденній. Батько чумакував, був далекобійником свого часу. Дід і батько вміли читати. У заповіті Тарасового батька були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». У вісім років Тарас, єдиний серед братів і сестер, пішов до школи. Перший його заробіток – допомога священнику у відспівуванні небіжчиків. У дванадцять-п'ятнадцять років Тарас був готовий ходити селами п'ятнадцять-двадцять кілометрів, шукаючи собі наставника у малюванні. Це про його шалену жагу до знань. Шевченко був self-made man задовго до появи цього терміну. Народився кріпаком, а помер генієм. За його викуп з кріпацтва заплатили сорок тисяч доларів у сучасному еквіваленті. Тому що він був того вартий. Це був європейський інтелектуал. Тарас навчався в Академії мистецтв, отримував медалі, створив понад тисячу триста мистецьких творів. Його перший кобзар розкупили за два тижні. Справжній бестселер. Шевченко носив модний одяг, заробляв непогані гроші, ходив на вечірки, закохувався, грав у карти, фліртував із жінками, розмовляв кількома мовами. Особисте життя було сповнене драматизму. Сошенко, який допоміг звільнити Тараса, і сам Шевченко закохалися в одну дівчину – Марію Європеус. Вона обрала Тараса. У нього була закохана княжна Варвара Рєпніна, онука Кирила Розумовського. Але жодні стосунки не склалися. Його любили жінки, його поважали аристократи, його боялася російська імперська влада. Він був небезпечним для Росії, бо розпалював у серцях українців вогонь свободи. Йому заборонили писати й малювати. Він продовжував таємно. Його відправили в солдати, він не зламався. Його намагалися стерти з пам'яті народу, не вийшло.
Він не боявся говорити правду. «Борітеся, поборете!» Його слова звучали на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року. Пророчі слова. «Вогонь запеклих не пече», повторюють українські воїни на передовій сьогодні. Його вірші – не музейні експонати. Вони – зброя, вони – ліки, вони – голос, який кличе до свободи. Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжку хвилину за неї Господа моліть. Ці слова висічені в наших серцях. Коли українці читають «І на оновленій землі врага не буде супостата», вони вірять, що так і буде. Коли повторюють «борітеся, поборете», вони знають, що переможуть. Справжній Шевченко – це не пам'ятник, не скам'янілий бюст. Він живий, він у кожному, хто бореться за Україну.